Сьогодні знаходжуся на нашому пшеничному демополігоні і вже більшість сортів пшениці у фазі прапорцевого листа. Тому потрібно вчасно заходити із фунгіцидом та інсектицидом. Бо фаза прапорцевого листа, вона є критичною і вона забезпечує до п'ятдесяти відсотків продуктивності колоса у цей період. Важливо захистити рослину від хвороб та шкідників, особливо за сприятливих умов їх розвитку. Які фунгіциди ми використовуємо по прапорцевому листу? Проти септоріозу, бурої іржі, жовтої іржі і перонофорозу, також фузаріозу колоса. Ми використовуємо триазоли та стробілурини. Найкращий ефект вони дають у комбінації при триазоли плюс стробілурини або карбоксаміди плюс триазоли. Потрібно обирати фунгіцид, який діє так як і проти листкових інфекцій, так і проти колосових. Це забезпечить довший ефект. Які інсектициди можна використовувати проти хлібної жужелиці, трипсів, попелиць, п'явиць? То ми використовуємо неоникотиноїди і піретроїди. Для захисту колосу від трипсів та попелиць добре працюють системні, це неоникотиноїди. Для швидкої дії по хлібній жужелиці або п'явицях використовуємо синтетичні піретроїди. І також зверніть увагу, що при температурі вище двадцяти п'яти градусів піретроїди є менш ефективними, тому краще застосовувати неоникотиноїди. Тож заходьте вчасно в свою пшеницю, дивіться за її фазою, за хворобами та звертайтеся до нас за допомогою, за консультацією. Також фунгіциди та інсектициди та інші засоби захисту рослин і також мікродобрива ви можете замовити у нас в інтернет-магазині або звернутися за номером телефону нижче. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.